Після того, як там на Росії пригрозили бити ядерною зброєю по Лондону, ударом вот это вот по Лондону, то після цього Медведєв купив у Великій Британії нову яхту. Теж дуже цікаво якось так получається. А заступник голови Ради безпеки Р Ф і мікроблогер, той який Діма Медведєв, придбав нову яхту у Великій Британії за кілька місяців після того, як у лютому двадцять четвертого вчергове погрожував завдати удару стратегічною ядерною зброєю по Лондону. Про це повідомляють ЗМІ. Яхту для Медведєва завезла російська компанія, оформлена на його однокурсника, який керує активами екс-президента Р Ф. Ну і усього за кілька місяців після погроз Медведєва в Росію прибула новенька яхта під назвою «Харі Ап», виготовлена у двадцять четвертому році. Ну і, власне, її вартість близько чотирьох мільйонів трьохсот тисяч доларів. Получається, цей захід, звісно, такий загніваючий, але без російських грошей е- загнівати йому не дадуть. Саме тому е- Медведєв вирішив витратити з користю. Ну, а можливо, я не знаю, що він з цією яхтою буде робити. Може, поставив себе вдома на газоні, буде дивитися на неї, але тим не менше. Добре, чотири мільйони триста тисяч доларів не пішли на війну Росії з Україною, а пішли на задоволення матеріальних потреб Дмитрія Медведєва. Ну і, власне, цієї ночі в Ростовській області дрон влучив в нафтобазу, не в яхту Дмитрія Медведєва, а в нафтобазу. На місці почалася масштабна пожежа, і в мене прям виникає якесь дежавю. Мені здається, я вже це бачила, а потім е, розумію, що мені не здається. А справа в тому, що слід зазначити, що влітку цього року вказана нафтобаза вже зазнавала атаки сил оборони. Це нафтобаза «Атлас», вона є частиною російського військово-промислового комплексу, який забезпечує постачання нафтопродуктів для армії Росії. І наразі ця сама пожежа охопила вже три резервуари. Її е, намагаються приборкати наразі понад сто людей, тридцять вісім одиниць техніки, але сили оборони не лише е, підтвердили ураження нафтобази наші сили оборони, а заодно ще і радіолокаційної станції З Р К «Бук М три» росіян. Ну, тобто, виходить, як там Путін казав, треба враховувати ситуацію на землі? Так от, не забудьте врахувати. Ну і, звісно, відбулася ліквідація засобів протиповітряної оборони противника, знищено цю радіолокаційну станцію, яка перебувала на тимчасово окупованій території Запорізької області. Ну і, власне, ще раз, поки західна преса пише, що початкова політика Трампа, скоріш за все, не сильно відрізнятиметься від політики Байдена, Україна А, що робить? Україна знову і знову і знову демонструє точкові, чіткі удари вглиб території Росії. Зброєю своєю, зброєю західного зразка, щоб довести свою ефективність. Ще раз і ще раз і ще раз вона показує, як може володіти зброєю, як застосовує цю зброю, які удари обираємо або які локації ми обираємо для цього самого удару, і що нам немає сенсу бити по народу, населенню на території Росії, бо воно там все одно нічого не вирішує. Ну, принаймні, вони так думають, а значить, не нам з ними сперечатися. А, ну і в цей момент ми бачимо, знову ж таки, що західна преса каже про те, що, ну, там навряд чи якось політика Трампа поміняється по відношенню до України. Я не знаю, добре це чи погано, ми з експертами обов'язково з'ясуємо цей момент, тому що, ну, звісно, якби Трамп вийшов і сказав, що все, на цьому моменті там Штати припиняють підтримку України і Росія може робити все, що завгодно, то, певно, це було би гірше. А так, е- якщо політика е- Джо Байдена продовжиться в політиці Трампа, то це буде, напевно, ніяк. Більше схоже на це.